Залужний вийшов з великим таким системним матеріалом, в якому проаналізував загалом, що зараз відбувається, можливість підписання цього миру, і сказав, що дивіться, ця історія зараз треба ще допрацювати деталі, але вона може бути коротка. І якщо не робити наступне: політичні реальні реформи, розвиток країни, реформа армії, переосмислення загалом ведення війни і, каже, реальне посилення України настільки, щоб Путін не напав. І неважливо, там буде Путін, не Путін, неважливо. Він каже, Залужний, що головна ціль України зараз зробити, щоб Україна досягла своєї головної політичної цілі, тому що вся війна завжди має політичну ціль, зробити, щоб Росія перестала бути імперією. Він каже, їхнє завдання нас повністю захватити, це їхня політична ціль.